Всім привіт! Оце я колись робив такий аттенюатор. Я оставлю ссылку внизу під відео, як я його робив. Все нормально, він получився, конструкція хороша, але оці тумблера дуже ненадіжні. Тобто контакт поганий. І я вирішив ось замісто тумблерів поставити реле. Я заказав реле, це на 3 вольта. І тут буде батарейка, акумулятор на 3,7 вольта і плата, щоб заряджати його. Ну і світодіоди ще добавлю, щоб знати, коли включено воно, ну, щоб акумулятор не садило. Ось ці резистори аттенюаторські, що там вони дуже такі. Прийшлось один резистор із трьох составляти, там дуже такі номінали <laughs> нехороші. От, на 50 Ом він. Ну і такі от, хто не дивився, тут можна комбінацію цих чотирьох переключателів зробити, по-моєму, до 45 или що децибел. На AliExpress є отакі аттенюатори, але вони стоять дуже дорого. 73 євро, ну там 50 євро, але вони зроблені там вифрезерно, дуже хорошо зроблені. Я согласен, що вони так мають стоїти. Ну, тратити такі гроші, щоб пару раз. Я не часто ним пользуюся. Я закінчив цей аттенюатор, вже переробив на реле і світодіоди. Давайте провіримо по нано ВНА. Так, коли отак, ну, нічого не включено, 0 дБ должно бути. Мінус 0,45 дБ. Вон там в углу. 0,45. Я заміряю на частоті 10,7, в основному мені треба сама вища. Ну, у мене тут від 1 МГц до 60. Це таке саме, самий діапазон, як у мого генератора. Так? Це жовте, це КСВ. На 60 МГц там КСВ вже 2 з чим-то, а тут зараз, яке тут? 1, 282. Плохо видно, бо бліки. Ладно, включаємо 3. 3 децибела. Вот, дивимося, стільки показує 3, 3,36, 3,39. Ровно така. Так, виключаємо. 6 дБ включаємо.
Стільки показує. 6,34. Включаємо 12 дБ. Так, 12,37. Правильно. Выключаем и включаем 24. Так. 24, 23, 97. Все. Ну і КСВ там яке? 1,2 таке і остається. Нормально для моїх целей, цих, що я задумав цей аттенюатор, він підходить, да, вище він не буде робити. Тому що там вже і КСВ росте, і там затухання вже буде. Наприклад, дивіться, на зараз 24 включено. А якщо поставити на 60 МГц, от, вже буде 20, мінус 20, ну 21. І коли включить всі, должно бути 45 дБ. Но у нас скільки там 38, 66. Ну, мене устраює. Так що цей аттенюатор задумувався під генератор 60 МГц, і він якраз мені підходить для моїх целей. Він служить для ослаблення сигналів, коли я настраюю такі апарати, магнітоли. Ну, там не потрібне таке вже супер-пупер затухання. Мені оцього якраз хватає. А тепер давайте провіримо цей аттенюатор. Дивіться. Стоїть 1,250 полоса. Зараз 0, 0,14 дБ ослаблення. Ну і КСВ, дивіться. Одиниця, 1,1. На частоті, які тут, ну, 98-100 МГц. Тепер перекинемо на 10. Аттенюатор 10 дБ. І тут, дивіться, 10. Вон там треба дивитися. 10 дБ і КСВ одиниця. Далі 20, 20, 19, 73, 74. І 30, от сюди 29, 40, 41. І КСВ одиниця. Все нормально. Ну, ви ж розумієте, що можна ще додати 30, додати 10, буде 40 і так далі. Це дуже хороший аттенюатор именно для таких частот. Що я вибрав 250, бо мені далі не треба. Це двойка і мені хватить. Я вище не працюю. Ну, він буде і далі робити. КСВ у цих аттенюаторів отлично. Давай зробимо 40. Дивіться. 30 плюс 10.
Що у нас виходить? 39, 347. А от ослаблення 60 дБ. Ну, на практиці це не пригодиться, але це експеримент. Стільки у нас 58,99. Щось там показує. І дивіться, і КСВ хороше. Ослаблення 60 дБ. Супер. Купив такий дремель китайський, а в ньому акумулятор стоїть 700. Вот, 700 мАч. Це маловато щось. Я поставив от сюди полтори міліампер в аттенюатор, але і, по-моєму, розмір такий. Якщо підійде, я хочу поставити в два рази більше. Часто приходиться його заряджати. Він швидко, цей мотор швидко саде, цей акумулятор цей. А так, класний, от такий, з ним йшли такий набор. Сверла там, оце все. Хорошо з ним работать, но акумулятор тут слабенький. Вон він там. Ну він чуть-чуть більший, товщий за цей. Будуть проблеми. І чуть-чуть длінший. Ну, в два рази мощніший. Порився я в своїх закромах. Вот есть 3,7 вольта 850, а там 700. 2,59, а тут 3,14 ватта. І цей 850 теж. Цей даже менший, а ёмкость більша. Як це так? Я остановився на цьому, зараз цей розпаяю і припаяю сюди розйоми. Цей підійде по розмірам. Дивіться, такий самий. Ну, мощніший. Ну, це від сигарети електронної. Він мало робив. Понятне діло, це новий акумулятор. Ну і цей новий, але ну, у нього зараз 3,8 вольт. Вот так я заделал. О, все, вот такой изолентою. Там спеціально вот воно. Ну і зараз сюди. Все стало класно. Я вже провіряв, він працює. Ну, було 700 міліампер, стало 850. Ну, побачу. Ось так він включається. Це він показує заряд, що повний, це перший режим, другий і третій. Ось ще один. Ну цей на 12 вольт, дивіться.
12 вольт, 1300 мАч. Ну, 5000 до 25 тисяч оборотів. Що інтересно, дивіться, він на 12 вольт, а заряджається отут 5 вольтами. Як вони там зробили? Ну, він такий тяжелий, ну, він мощніший, звісно. Цей лучший. Ну, а це для таких, для мелких робот. Він хорошо підходить. Маленьке там свердло просверлить. Він легкий. Цей не дуже. Ну, цим шліфувати таке. 18650 акумулятор. 3,7 вольта 800 мА. А цей ось 850 мАч. 3,7 вольта. Такі розміри менші і мощність більша. Як вони так роблять? Ну і ці ж теж. Оці по 500 чи що, 560. Ну там в мене їх повно, вон, дивіться. Наприклад, 3,7 вольта 400 мАч. Ну, це все від сигарет електронних. Я на пляжі їх знайшов за сезон 42 штуки. Ну, акумулятори витягнув, а то все викинув. Є результати із заміною акумулятора. Дивіться, зараз він показує два ділення. А я ним вже работав дуже багато. Так що правильно, що я замінив акумулятор, мене устраює. Ролик із цього магнітофона, от. Бо дивіться, яка проблема. Це Sanyo 4120, який без кришки. Тут я запаював цю ось. Вона не, ну, дуже свободно в цих держиться. А що якщо його заварити? <laughs> А що остається? Ну, це афера, я думаю. От така сварка в мене, ну це для сварки акумуляторів. Можна попробувати. От такі там електроди медні. О, 600 ампер десь тут написано. Воно дає. А, 650 ампер максимум. Ну, тут виставляється, тут мощность. Оце все. Надо попробовать. Ви знаєте, сработало.
Дивіться, попроварював. Ну, воно дві точки ставить. От. Держиться оця ось там. Я паяв, вона все одно там перекошена якась. А ну з цієї сторони. Ага. З цієї сторони отак виглядить. Вона сильно, ну, слаба була, випадала із оцих отверстій. Випадала, і оце була проблема. До цього клеїли, я паяв, не помагало. Ну і тепер попробував заварити нормально поки. Ця сторона не заварилась. От тепер я поняв, отут на краю треба ставити точку. Тепер воно держиться, ця ось. Заварилось хорошо, але тепер ролик не движеться, дивіться. <laughs> На краю получилась отака бульбочка. Тепер треба її убирати чимось. Все, розрулив. Тепер свободно він крутиться. Он при помощі такого зачистив його. Ну, як при сварці, треба болгаркою обработати. <laughs> Так і тут виходить. Работає все як положено. Роблю я кришку цьому магнітофону касетну. Зараз підганяю. Це саморобно. А що робити? Я її не можу знайти. Прийшлось самому робити. Отака. Ну, зараз проблема, що вона не, ну, якби все нормально закривається, але не пристає, як би сказати. Касета <laughs> проскакує. Сварка працює. Я її зараз заряджаю. Тихо. Вон, стільки вона. Видно? 0,5 ампера. Класна штука. Давно у мене вона вже. То акумулятори я нею паяв, а це пригодилось <laughs> навіть для магнітофону. Ось така магнітола, я більше чим впевнений, що ви її не бачили. Це японська магнітола Silvano. Вона з часами і стрілка, там самольотик такий літає, коли йдуть часи, зараз немає батарейки. Купив як неробочу за 10 євро. Але відомості про цю магнітолу немає в інтернеті. Я тільки знайшов дві.
Ссылки на це радіо одне, де продається, я його купив, і друге продається в Болгарії. Ну, це лучше, в Болгарії там хуже. Тут з магнітофоном проблеми. І воно робоче, работає. От. FM. Без антени. Ну і от дивіться, яка проблема. Звук не убирається. Так. От. Щось там є. Індикатор тут. Ну, вона симпатична. Дуже стара. 76-й год або 75-й. Я одну таку вже похожу, Оріон. Така симпатична. Я покажу, як вона виглядала. Я її вже продав. Тож зробив класна магнітола. І це такого ж типу. Мені нравляться такі з часами, будильник. Ну, я не знаю, я покажу, як я її, може, відновлюю. Ну, вона почти вже робоча. Тут проблема з лентопротяжкою, ну я там зроблю. Там розсипалась поролон. Якийсь поролон там странний. Одне, оця ручка була, я покажу, яка вона була. Дуже страшна. Дивіться, я її одмив. А вона була така грязь налипша. А, і ще одне. Дуже запах тараканів. Тараканячий запах. Ще хочу поділитися такою приспособою корисною. Це ніхромова проволока із паяльника згорівшого, пружинка, блок питання. І коли включаємо, тут у мене написано 9 вольт 1,5 ампера. Коли включаємо, дивіться, як пружинка. Раз. При нагріванні розширяється, ви поняли. Ось 9 вольт, 1,5 ампера. І треба мені виготовити отаку штуку. От мене сломало, це датчик автостопа. І мені оцю, я хочу зробити з цієї пластини, ну, пластмасової, треба її зігнути під прямим углом. Ну, так як тут. Ось тут розломано. Зараз побачите, як це відбувається.
Отак. Ось так вийшло. Я вже трошки шкурочкою обработав. Класно. Так що рекомендую, ребята, отаку вещь. І це дуже швидко робиться. І я нею згинаю пластмасу, ріжу пінопласт, поролон. Дуже рівненько. Ну, тут висоту підбираєте, яку вам треба. Там 1 см чи 3 мм. От. Ну, пружинку обов'язково, без неї буде провисати. Ну, ось так у мене вийшла ця деталь для автостопа. Ось сломана. І це вже нова. Ну, от з старими апаратами приходиться так, де ти її візьмеш? <laughs> Приходиться робити самому. Це я займаюся цим апаратом Сільвано рідкий. От тут вона стояла, ця штука, вона сломалась. Ну, ось вона на місці. І ця штука. Зараз провіримо касету, чи сработає автостоп. Так. Раз. Тут вона в кінці, тут я недовго. А ну. Ой, <laughs> тут касету надо. Вона має бути ну як, в кришці. Понятно, работає, все. Тут все розсипалось. Тут оце я робив мочалку сюди. Я пробував резинку, ні, не працює. Тільки поролон. Цей поролон був в цьому лентопротяжному механізму, звісно, превратився в таку резину, ну, розложився. І це новий, це подмотка. От як вона працює. Нормально. А тоді вона, я там проложив резину, воно було дуже сильне, і навіть, ну, мотор, там падало напряження, ну, на моторі. А це перемотка, ну тут уже сильніше, це вже це сюди. Ну, не важно. Ну, такі в мене проекти сьогодні, ну як, міні-проекти, проекти між проектами. Ну добре, давайте займемось чимось другим. Пока.